Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Таке, друзі, наболівше питання, всіх воно цікавить. Чи можна взагалі бусифікувати людей ТЦКшникам із вулиці? Ясно, що в нас в Україні мобілізація і потрібно людей мобілізовувати, але не таким чином, я вважаю. Я вважаю, що, друзі, примусово бусифікувати людей з вулиці, тобто затягувати в автобус чи машину без їхньої згоди, це незаконно. Але ви бачите, друзі, на жаль, ситуація інша. Не у всіх, звичайно, але, напевно, 50% так точно. В Україні, як ми знаємо, друзі, мобілізація регулюється законами. Представники ТЦК, військкоматів можуть вручати повістки, але вони не мають права силою затягувати людину до транспорту. Навіть якщо людині вручили повістку на вулиці, вона повинна прибути у визначений час і місце, а не одразу їхати. Фізичне затримання можливе тільки за рішенням суду чи поліції. Наприклад, якщо є ухилення та відкрито кримінальне провадження. Тобто висновок який, друзі? Посадити людину з вулиці в автобус без її згоди – це перевищення повноважень і порушення прав. Я теж цього не розумію, друзі, коли йде людина там, виходить з супермаркета і відразу там оточують 6 здорових таких лосів із ТЦК і двоє поліцейських. І в бусик, і вперед. ВЛК за 20 хвилин і вперед в навчальний центр. Але, друзі, я думаю, що потрібно міняти цю систему. <laughs> Ми її навряд чи змінимо. Ну, поки те, що маємо, те маємо. Але все ж таки я проти цього. Напишіть в коментарях, хто спіймався у маршрутці, коло АТБ. Я знаю, що як мене мобілізували, в мене інша була ситуація, мені дали час підготуватися. Але все ж таки більшість, 80%, 75-80% із моїх побратимів просто йшли на вулиці, їх оточили, навіть машину не дали відігнати додому. Просто з вулиці ТЦКшники оточили там маршрутку, чи прямо коло АТБ стояли, наприклад, супермаркета якогось, і в бусик пакували і вперед. І нічого ніхто нічого не каже, всі брешуть, прям везуть на ВЛК і відразу на розподільчу, як кажуть, місцевість, там, де розподіляють уже по частинам, по навчальним центрам. Тому, друзі, ось така ситуація у нас в Україні, на жаль, чому мобілізація провалюється, чому так думають люди про військових, ну, точніше про ТЦКшників. Хоча в ТЦК там, я думаю, відсотків 30 теж ті, що вже воювали, вони в ТЦК їх перекидають. Більшість, звісно, можливо, і не воювали ще, просто сидять в ТЦК, беруть взятки, можливо, когось відкупляють і так далі. То вже окрема тема, друзі. Тому ситуація така. Ні для кого це не таємниця, що так воно є. Але добровольці в 22-му році були. Зараз вже їх таких немає. <laughs> Тому, друзі, влада, система ця вирішує питання по-іншому. Просто затягують людей з вулиць в бусики без мотивації. Із них там половина невмотивованих, це точно. Хтось навпаки до армії звикає, хтось хоче підписати контракт і так далі. А хтось взагалі не вмотивований, тому що його з вулиці тупо забрали, навіть не підготувавшись, навіть там пару годин, щоб взяти якісь речі мінімальні, так далі. Тому ось така картина, друзі. Напишіть в коментарях, якщо ви зараз в армії, в навчальних центрах, якщо ви вагаєтесь, якщо ви скоро будете вже йти по мобілізації, напишіть в коментарях, як ви до цього відноситеся, як потрібно по-іншому мобілізувати людей і так далі. Можливо, ви розпишете все гарно і воно буде так в майбутньому гарно все працювати. Тому, друзі, дякую, що додивились до кінця, дослухали це відео. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, по-іншому ніяк, друзі. Дякую, до наступних випусків.